Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео поговоримо про мої покупки весни. Я знаю, що ви любите дивитися відео про покупки, подарунки, ну, принаймні, так мені говорить статистика і ваші коментарі. Але перед тим, як почну розповідати про покупки за цих останніх 3 місяці, то хочеться сказати бекграунд, що цієї весни я реально припинила купувати книги в тому темпі, як я це робила попередні сезони, як мінімум. За весну я придбала менше 10 книжок, і те з тих менше 10 ще кілька мені надіслали видавництва. Тобто це дуже мало за 3 місяці. І на це вплинуло насправді багато факторів, і основний з них це те, що в мене був нечитун. Я справді майже за весну, ну, я читала, звісно, читала, бо і на книжкові клуби потрібно було читати, і загалом там якісь деякі книги мене захоплювали у <laughs> свій вир, і я їх читала, але це зовсім не ті темпи, які були взимку чи, ну, там, восени попереднього року. І на це також, на цей нечитун також вплинуло кілька факторів, зокрема, там, моя робоча навантаженість, те, що я там багато вникала в нові процеси на роботі, і це забирало багато мого ресурсу. І загалом ще я думаю, що вже зараз, коли я дивлюся на весну, яка закінчується, і на кількість моїх прочитаних, придбаних книжок, я розумію, що насправді в оці моменти нечитуна я бралася не за ті книги, за які потрібно, я бралася за складні, за більш меланхолійні книги, а потрібно було <laughs> братися за якісь легкі, я не знаю, там любовні романи чи ті самі трилери. Я ж натомість не послухала свої ж поради, бо в мене є відео на каналі, що робити і що читати, коли нечитун. Можете, до речі, перейти подивитися. І там я говорю, що не потрібно себе навантажити там товстими книгами, важкими книгами за тематикою в час нечитуна. Бо це ще більше буде поглинати тебе в оце провалля нечитання. І так і сталося в мене. І як наслідок у мене не було цього бажання, горіння до того, щоб купувати нові книги. Ну, скажу, ну, якби очевидну річ, що для мого гаманця це все пішло на користь. <laughs> Але в тому числі і для мого контенту, і для мого <laughs> задоволення, і для моїх книжкових полиць це точно не в плюс. Тож, це відео буде коротким, бо книжок я придбала мало, але поїхали розкажу, що ж з'явилося нового у моїй бібліотеці. Почнімо з того, про що я не буду багато говорити, бо я не фанатка поезії. Якщо ви не вперше на моєму каналі, ви вже точно чули конкретно це речення, яке я вимовляю.
Але все ж таки хочеться поповнювати поезію від Абаба Галамаги. І іноді, коли десь там з'являється цей настрій, аби почитати кілька віршів, то все ж таки я повертаюся до цих книг. І, звичайно, у колекції хотілося мати «Динамо Харків Жадана». Чудова книга, неймовірно красиво виглядає. Цей яскравий, багряний, можна це назвати багряний? Мабуть, так? Червоний колір загалом. І тепер у колекції їх вже 5. Наступну книгу я придбала буквально вчора, в переддень зйомок цього відео, і це Софія Андрухович, і тут в нас оповідання жінки їхніх чоловіків та повість «Старі люди» з неймовірними ілюстраціями всередині. І насправді я вже казала у якомусь з своїх відео, що мені хочеться більше знайомитися з Софією Андрухович, і якщо до Мадоки в мене не доходять руки, а Катананхи мене вразила, то треба знайти щось посередині. Хотіла придбати Фелікс Австрію, але її не було в книгарні, в якій я була. І ось тому з'явилася ця збірка. Я дуже надіюся, що ці історії про, як говорить нам анотація, часом буденних слеш небуденних чоловіків, жінок, але все ж таки більше жінок, і про ідентичність, тілесність і всяке таке, має мені сподобатися, як і сподобалося Катананхи. Тож подивимося, насправді коштує вона 350 гривень. Я коли це побачила, то я подумала, так, потрібно точно брати, бо потім, коли буде перевидання, вона буде коштувати дорожче. Ну, і якщо буде перевидання, власне. Бо це книга 23-го року. Тож, поїхали далі. Наступна книга у нас з підписом авторки. Тут написано «Будьте серед своїх», і це «Вівці цілі» Євгенії Кузнєцової. Євгенія Кузнєцова приїжджала у Вінницю, завітала в книгарню «Герої», де я останнім часом, в принципі, єдине місце у Вінниці, де я купую книги, якщо не купую їх в онлайні. І ось в цій книгарні вона підписала кілька примірників своєї нової книги «Вівці цілі», яка така навколо Різдва, власне, все відбувається у цій книзі. І, звісно, я ж, як тільки це побачила в сторіс, швиденько побігла, <laughs> вхопила останній примірничок з підписом. І тепер у мене є підпис Євгенії. Я загалом у своїй бібліотеці збираю підписи авторів та авторок. Є деякі такі люди, в яких би дуже хотілося отримати підпис, тому це як ще одна частинка мого хобі. І ось колекція поповнилася. Буду читати цю книгу вже в різдвяний період, поки що її відкладаю, але Я настільки люблю Різдво, ну, я не знаю, як передати, це моє настільки тепле відношення до святвечора, до Різдва, це моє улюблене свято у році, що я більш ніж переконана, що мені має сподобатися ця книга. Навряд чи різдвяну тематику, написану від сучасної української авторки, це може щось зіпсувати. Тому подивимося, будемо читати вже ближче до Різдва. Дивно було купувати різдвяну книгу весною, але що маємо, те маємо. Про наступну книгу не буду розповідати довго, бо розповідала в своєму крайньому відео про трилери. Це «Служниця» англійською мовою, і я придбала її на секонді, як і, власне, всі книги англійською мовою, які є у моїй бібліотеці. Їх доволі багато. В мене неподалік дому є секонд, де постійно привозять англійські книги, англомовні книги, і вони в хорошому стані привозять ось такі класні, тобто це не якісь там ноунейми. І цю книгу я придбала за 70 гривень. Якби я купляла її десь у книгарні, то це було б 570 гривень десь. Тому ось так, лайфхак, раптом що. <laughs> Можете походити по своїх секондах, якщо вам хочеться англомовних книг, і вам шкода витрачати на них гроші, бо ви не певні, чи будете їх читати. Це, власне, моя мотивація. Поїхали далі. Наступна книга, яку я давно хотіла у свою колекцію, я її почала читати, і вона, до речі, мене трошки ввігнала, продовжила, щоб я сидіти в своєму нечитуні. Ця книга мені допомогла. Це Кадзуо Ішігуро, художник хиткого світу. У мене є усі книги Кадзуо Ішігуро, окрім ноктюрнів, але «Художник хиткого світу» – це те, що я більше хотіла, і хотіла одразу ж взятись, прочитати її. Але вона неймовірно написана. Мені дуже подобається, як пише Кадзуо Ішігуро. Я насолоджуюся тими реченнями, тими барвами, якими він насичує свій текст. Я насолоджуюся цією повільністю оповіді, цією меланхолічністю. Мені це дуже подобається, дуже відгукується. І ця книга, вона аналогічні відчуття в мене викликає, але знову ж таки, мабуть, через те, що вона дуже така повільна, принаймні у першій своїй половині, яку я прочитала, то вона не змогла <laughs> мене витягнути з нечитуна, і поки що я її ще не дочитала, але знову ж таки поповнюю, хочу зібрати всі книги одного з моїх улюблених авторів і рухаюсь до цього. Наступну книгу мені надіслало видавництво «Лабораторія», і ця книга, про яку я вже розповідала у якихось своїх відео, про те, що хочу її взяти, прочитати на весну, але, як ви зрозуміли, не так склалося, як гадалось, тому переносимо на літо. Це «Бібліотека спалених книг». Тематика книги мені дуже цікава. Тут у нас розповідається про часи Другої світової війни і про заборону, спалення літератури, книжок. І Це все відбувається за допомогою розповідей про долі трьох жінок, які в якийсь момент не пов'язані між собою, але відстоюють одне і те ж. І це історії жінок, які вірять у силу книг, в силу свободи слова і намагаються захищати її. Тому, власне, тематика суперкласна, як я люблю, і поплакати, <laughs> і подумати, і насолодитися, тому будемо читати влітку. І у мене є ще одна книга, яку мені теж надіслало видавництво «Віхола». Це у нас сучасне українське фентезі «Вовчі землі». Чула на нього класні відгуки, подивимося, як мені буде з цим фентезі. Як ви знаєте, якщо знаєте, загалом я останнім часом почала читати фентезі, і воно мені почало подобатися. Тому «Вовчі землі» також стоять у мене в ряду того, що мені б хотілося прочитати влітку, слеш восени. І остання книга, якщо чесно, чому я вирішила показати її останньою, бо мені здається, що я її придбала весною. Але, ну, типу, може це відбулося ще зимою, <laughs> але я вам цього не показувала, бо забула. Я не знаю, мені здається, я її купила весною, тому показую вам у цьому відео. Це Шух, це мальопис про, власне, Романа Шухевича. І я починала теж його читати, він мене трошки теж продовжував підтримувати в моєму нечитуні, бо мені було складно читати. Насправді тут, якщо коли я читала про вбивство на сходах, про Степана Бандеру, то я говорила про те, що там було мало якби бекграунду, контексту, але про Бандеру я знала більше, то тут його ще менше. І тому читати якби складно. Ну, не те, що складно, просто потрібно дещо догуглити, дещо уважніше прочитати, а не відволікатися на, власне, ілюстрації. Тому ось так, поки що також на половині цієї книги, але дуже мальовка така відповідна, я думаю, до власне, подій, які описуються у книзі, дуже вона пасує, як на мене, до того. Ну що? Ось і все. Я казала, що відео буде коротким. <laughs> Це всі книги, які я придбала за весну. Пишіть у коментарях, як у вас з читанням цю похмуру весну і складну традиційно <laughs> вже для українців і українок. Так. Пишіть, яка у вас найкраща прочитана книга за весну. Мені буде дуже цікаво почитати, додати щось до свого списку бажанок. Я таке дуже люблю робити. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!